Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять восьме та двадцять дев'яте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, двадцять восьмого лютого, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези. Але вся доба це буде місяць без курсу. Тобто двадцять чотири години все це період місяця без курсу. Дуже-дуже цікавий період. Я, мабуть, другий раз тільки зустрічаю за весь час, скільки я вивчаю астрологію, от таку ситуацію. Місяць без курсу, тому ніяких посівів та посадок рослин не проводимо, розсаду не турбуємо. Не можна поливати та підживлювати рослини, бо це час стихії повітря. Не можна проводити обрізку саду ще, а от зелені операції на будь-яких рослинах можна проводити. І двадцять восьмого лютого сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять восьме лютого. Ще сьогодні треба використовувати вегетаріанську їжу. Що ми готуємо? Каші з рису, гречки, жита, вівса, ячменю. Готуємо обов'язково проростки із зернового та овочевого насіння. Якщо є інші, будь ласка, теж проростки, мікрозелень дуже корисні в цей день. Використовуємо для приготування цвітну та качану капусту, моркву, редьку, дайкон, їмо груші, хурму, банани, курагу, яблука, салати, зелень. І салати заправляємо лимонним соком, сметаною або вершками. Сьогодні не використовуємо ніякі олії і тим більше не використовуємо жири. Завтра, двадцять дев'ятого лютого, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон з п'ятої години десять хвилин ранку. А до цього часу він все буде в тому ж стані, як і був двадцять восьмого, стані часу місяця без курсу. І ось тільки після шостої години ранку можна сіяти насіння сидератів. На жаль, для інших культур це несприятливий день для посівів та для посадки. І розсаду ще не турбуємо, а от поливи та підживлення будуть ефективними вже після п'ятої години тридцять хвилин ранку. Не можна двадцять дев'ятого лютого обрізати сад та не можна проводити зелені операції. двадцять дев'яте лютого – несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на завтра, двадцять дев'яте лютого. Тут вже дуже важлива низькокалорійна, але багата на білки, збалансована за основними поживними речовинами, вітамінами та мікроелементами їжа.
І яке харчування для здоров'я? В першу чергу потрібна морська та океанічна риба і морепродукти. Доступні всі овочі, які доступні вам, фрукти, які доступні вам. Особливо, будь ласка, використайте чорнослив, зелень, яка є, і дуже корисні трав'яні чаї. Що ж, наш ранковий випуск підходить до завершення. Бажаємо вам усіляких гараздів, обов'язково миру вам та добра, тепла та затишку у ваших оселях. Будьте всі здорові, зустрінемося увечері. На все вам добре. До нових зустрічей на нашому каналі.